Це парасоля намет. Колір дуже прикольний, він не темний, не притягує сонця. Таке як листя дуба. У кого є такі, напишіть, як вам такі зонти по якості. Це класний захист від сонця, від дощу, від вітру. Ідуть без запаху, якість відмінна. В складеному вигляді десь метр 20. Це шторка бокова. Отакі колишки, щоб шторку закріпити. І штормові розтяжки. Труба сталева йде. Дуже легко збирається. Тут у нас є регулювання куту нахила. Тобто можна його ставити під нахилом. Пристібнули і просто все. Можна прив'язати вірьовку, якщо у вас сильний вітер, для того, щоб зонтик ваш залишився на місці. Є, які повністю закриваються, і конкретно така модель наполовину закрита. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.